Справу бійців Чернігівського батальйону територіальної оборони передали до суду. Торік у вересні п'ятеро солдатів, повертаючись з відпустки до зони АТО, відкрили стрілянину та переслідували авто з мирними жителями. Поранили двох людей. За даними військової прокуратури, нападники були п'яними. Про деталі цієї історії Микола Піддубний.
Той день назавжди закарбувався в пам'яті Костянтина Спаришева. Родина їхала хрестити дворічну онуку. Він був за кермом. На окружній дорозі Харкова об'їхав зелені «Жигулі», в яких помітив людей в одностроях.
Они говорят, что мы, проезжая мимо них, показали фак и георгиевскую ленточку. У нас машина как была тогда, так и сейчас, ничего нет. На машине не прицеплено, и стекла затонированы. Даже если бы мы показывали, мы ничего не показывали, поехали дальше, то ничего не видно было бы.
Розпочалося переслідування. Костянтин показує перехрестя, де військові перерізали йому дорогу. Один боєць вийшов із «Жигулів» і витягнув пістолет.
И вот он вот так сделал два-три шага. Я по его виду понял, что ждать нечего, на, надо уезжать, на, бежать надо. Ну и как бы скоро, машина была заведена, скорость включил и поехал вот в том направлении. А он стал здесь, на этом месте, я просто в зеркало заднего вида видел, встал и двумя руками стал стрелять в машину.
Дві кулі влучили в заднє крило. Одна, пробивши скло, залетіла в салон. Слід досі на підголовнику крісла. Мар'яна сиділа позаду.
То есть это как последствия от э, выстрела.
Згадує, спершу подумала, що постраждала дитина.
Очень испугалась, потому что увидела на своей дочери кровь. Вот. э, И начала у мамы спрашивать, что кого ранили, тебя или м, Милану. И потом поняла, что с мамой что-то не то. Пока мы еще ехали в больницу, она сказала, что у меня не работает рука, я не могу шевелить правой рукой.
Матір Мар'яни була поранена в голову. Наслідки відчуває досі. Отримала другу групу інвалідності. Нападники рушили далі. На трасі Харків-Ростов силоміць відібрали мікроавтобус у громадянина Німеччини, після чого стріляли ще по одній машині, поранивши молодого чоловіка. У військовій прокуратурі розповідають, на викраденому автомобілі нетверезі вояки хотіли дістатися своєї частини у зоні АТО, але на блокпосту їхні пригоди перервала міліція. Досудове слідство тривало півроку. Бійців звинуватили в розбійному нападі та незаконному заволодінні чужим майном, а сорокаоднорічного солдата, який стріляв по автомобілях, у замаху на вбивство декількох осіб.
Євро. Тому при перерахунку на грошовий еквівалент національної валюти гривні це досить. За тяжкі злочини загрожує покарання від семи до десяти років позбавлення волі, за особливо тяжкі злочини – позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Одразу керівництвом військової частини проведено службове розслідування та вжито заходів з притягненням осіб, їхніх командирів до відповідальності.
Розгляд справи призначено на вісімнадцяте березня. Трьох із п'яти обвинувачених відпустили під особисте зобов'язання, двоє в СІЗО. У прокуратурі кажуть, винними себе вони не визнають. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.